Ну і хочу пару прикладів, ну, щоб було зрозуміло, про що саме йде мова в цих двох відео попередніх. Наприклад, якщо ви розумієте, що у вас емоційний якийсь провал, що у вас, ну, не, не депресія, ну апатія, наприклад, да, ви лягли на диванчик, все, нічого не хочу, нічого не роблю, фізичних сил немає. Що в цьому випадку треба робити? Треба підніматися і трошки е, ніби себе не то, що заставляти, да, а розуміти, наприклад, от тут от саме класне розуміти в даному моменті, що саме вас е, наповнює, ресурсує. От встати і почати то робити. Наприклад, в моєму випадку, да, я про себе буду казати, якщо я легла, лапки склала і лежу, в мене апатія, депресія, не трогайте мене, я тяжола жінка і так далі, це я шучу. Е, я усвідомлюю, що ні, ніфіга, так діло не піде. В мене є квіточки. Я встаю, і мені ж треба квіточку спасти, мені ж треба її полити, мені треба її, е, там, я не знаю, може там якась е, мучнистий червець на неї напав там, або ще що-небудь, да? Тобто я себе таким чином ніби винуждаю піднятися і щось почати робити. Коли я підійшла до квіточки, та вони такі класні, та вони такі файні, зараз я вам покажу. Ну як можна лежати в апатії, коли в тебе от така краса? Зараз я вам покажу.
От саме дивіться, який різдвяник, да, він уже почав, скільки багато бутончиків він мені по, повиганяв. Як же можна лежати в апатії і не піти, не подивитися на отаку красу? Ну, йо-майо, це ж підніми мертвого, розумієте, щоб піти подивитися, перерахувати бутончики. Боже мой, та які вони класні, та які вони красиві. Ці вже от парочка ця відцвітає. Ну і нічого, є ось іще бутончик, ось іще маленький, ще хоче йти. Ви ж розумієте, який це стимул для того, щоб встати і почати щось робити, навіть щось невеличке.
І коли саме ви усвідомите саме цю формулу, ваше життя буде, ну, набагато краще, тому що ви будете самі витягувати себе із різних станів. І це дуже круто, тому що піти в лікарню з'їсти антидепресанти, ну, це, знаєте, не дуже. Я не їм антидепресанти, тому що це все хімія. Зараз, ну, не туди трошки йде наша медицина, тому що це і гормони всякі, антидепресанти назначають просто так. Тому нам треба що? Екологічно. Екологія прежде всього. Обіймаю вас.